Чи можемо ми в піст дивитися фільми і слухати музику? Потрібно сказати, що в Старому Завіті ми читаємо: «Хваліть Господа на тимпанах, струнах, органах, співами, танцями». Тобто ми прославляємо Господа всім тим, що у нас є, тим, що ми вміємо, всім своїм єством, різною музикою і всім іншим. Але потрібно сказати ще, що фільми, музика бувають різні. Є категорія тих, які нас надихають на любов, на спокій, на умиротворення, на допомогу, на підтримку, на жертовність. А є фільми і музика, які розтлівають нас, важкий рок, ненависть, прокляття, вбивства, надихають нас робити жорстокість і всяке зло. Тому ми повинні розуміти, що є те, що нам дуже корисне, а є те, що не корисне. І тому, тому ми повинні старатися не дивитися в того всього, від чого ми відчуваємо, або слухати, від чого ми відчуваємо негатив. І наступне. Старці ніколи не дивилися фільмів, ніколи не слухали музику. Вони багато молилися, постили, несли подвиг. В звичайному світі ми не можемо цього робити. І тому заклик до всіх: ми будуємо своє духовне життя. А будуючи духовне життя, ми повинні розуміти, що це є хороше, а це є погано. У фільмах, у музиці і в наших діях, в нашому житті. Що говорить апостол Павло в першому посланні до Коринфян, шостий розділ, шостий розділ, дванадцятий вірш. Усе мені можна, та не все на користь. Усе мені можна, та ніщо не повинно заволодіти мною. Ніщо не повинно заволодіти нами. Адже зараз ми робимо маленький фільм, і це нас надихає. Тому вибираємо собі те, що служить Богу, а те, що служить дияволу. І все, що служить дияволу, відкидаємо його з нашого життя.